Усім привіт! Сьогодні ми будемо перевіряти кам'янчан на логіку. Скільки б кам'янчанам було років, якби вони народились 9 років тому? Ходімо! А скільки вам років?
По 15.
А якби ви народились 9 років тому, скільки вам зараз було?
Ого.
10. 17.
А якби ви народились 9 років тому, скільки вам було 15.
9.
15. А якби ви народились 9 років тому, скільки вам було?
6.
13. А якби ви народились 9 років тому, скільки вам було?
9. Мені 25.
А якби ви народились 9 років тому, скільки вам було?
9 років, 16.
Точно?
Ні. <laughs> Я вже не впевнена. А, 9 років тому мені було 9 років.
17.
15.
А якби ви народились 9 років тому, скільки вам зараз було?
9.
9. 15.
15.
А якби ви народились 9 років тому, скільки вам зараз було?
9.
56. А якби ви народились 9 років тому, скільки вам було зараз?
9.
18.
А якби ви 9 років тому народились, скільки вам було зараз?
9.